Друзі, всіх вітаю! Мене звати Саша Марченко, я CEO та арт-директор дизайн-студії Hyperactive, а також викладач школи Hyperactive Education. Зовсім нещодавно ми закінчили курс з дизайнерами по портфоліо, це був практичний курс, і сьогодні я вирішила зібрати наших студентів, попитати, як це було для них, яких результатів вони встигли досягти за цей час. Тому сьогодні буду вам це показувати. Також додивіться це відео до кінця, бо в кінці у вас буде можливість потрапити до нас на безкоштовну діагностику вашого портфоліо, а також я покажу роботи, котрі зробили наші студенти під час цього курсу. Тож залишайтеся з нами і приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Сьогодні в рамках наших інтерв'ю з випускниками у мене в гостях Інна Хахалина. Вона випускниця і студентка курсу Make It Visible, курсу по портфоліо практичного, котрий у нас проходив і зараз проходить, закінчується ще. І Інна, привіт! Зараз буду тебе питати по твоєму досвіду проходження цього курсу і не тільки. Давай почнемо з того, розкажи, будь ласка, скільки взагалі ти в дизайні до цього, скільки ти вже маєш досвідом, чим ти займаєшся?
Да, привіт, Саш, рада тебе знову бачити. В дизайні я вже рік освоюю цей новий skill, <laughs> цю нову сферу для себе. Да, проходила і курси, маю проекти, працювала з клієнтом, розумію, як це бути не на стороні агенції, а коли ти сам виступаєш таким, тому задумуєшся, де ти хочеш бути в фінальному результаті.
Мгм.
Йти в сторону фрілансу, тому що така сфера, коли ти можеш ще обрати, або ж ти йдеш в команду і працюєш над класними продуктами в команді.
Круто. А можеш трошечки поділитися, як до курсу за цей рік виглядало в цілому твоє портфоліо? Що там було, які проекти, да, як загалом ти його бачила?
Да, до портфоліо було навчання, освоїти всі ці навички, познайомитися з Figma як інструментом. Да. Далі сформувалось таке навчальне портфоліо. І ти знаєш, чесно кажучи, якщо зараз глянути на нього, я тако просто хотіла на нього <laughs> дивитись отак. <laughs> І я розумію, може, які моменти там упущені. Але тим не менше, це дало базу, дало поштовх для подальшої роботи. Ти
Мгм.
пробуєш себе на ринку, ти розумієш, що щось стартує не так, і ти бачиш цей перший етап, чому воно не стартує, ти розумієш, що так, щось не так з твоїм портфоліо.
Мгм. Мгм.
Ага, давай знайду когось знайомого, хто може тобі підказати. Випитала там знайомих на LinkedIn і Можна морозиво. <laughs> Зараз.
Та, все good, все good. Джуніор-дизайнери. <laughs> Джуніор-дизайнери в кадрі. Ми розмовляли про твоє портфоліо.
Да.
Які кейси у тебе були до моменту, до того, як ти вирішила прийти на Make It Visible? Ось за цей рік, коли ти після свого навчання, да, по UI UX дизайну, які кейси у тебе були в портфоліо?
Угу.
Чи це були тільки навчальні кейси, чи це були кейси, типу, можливо, ти що ще самостійно додавала? От можеш поділитися, як виглядало загалом твоє портфоліо?
Да, я основуючись на навчанні з дизайну, я зробила була три проекти. Враховуючи підхід до навчання, то в нас був і лендинг, в нас був мобільний додаток. І окрім того, я ще після закінчення навчання вже вирішила ще додати один проект в портфоліо як концепт редизайну існуючого сайту, для того, щоб я розуміла, ну, це буде цікавіше показати, ніж виключно навчальні проекти в рамках курсу. От, тому я додала і його, і уже отримаючи фідбек від знайомих, зрозуміла, що його треба все одно переробляти, тому що по ньому реально видно, на якому ти рівні. І навіть якщо в тебе рівень самого дизайну, самого макету, він вищий, то презентація говорить інакше. І це те ключове, з чого треба починати. Те, що треба показати, щоб на тебе звернули увагу, те, де має око зачепитись. Бо якщо воно не зачепиться поглядом на це все, то далі можна не читати, не дивитись, і байдуже, скільки ти міг всього там зробити, показати і так далі. Воно не цікаве для перегляду.
Да, і ще мені здається, це доволі такий частий кейс, коли ти формуєш на етапі навчання саме портфоліо, а потім ти вже така в роботу йдеш і нема часу і менторства, щоб його оформити. І у мене також є питання стосовно того, якою у тебе взагалі була мета, да, щоб прийти на цей курс, що ти ним хотіла закрити, які у тебе були от мета та ціль на курс?
Ну, враховуючи, що я провела аналіз, чому моє резюме, моє портфоліо не йде далі, отримавши фідбек по резюме, я розуміла, ага, прогалина, значить, у нас в портфоліо, і чи це буде для клієнта, чи це буде для вакансії, я розуміла, що на цьому етапі я вже втрачаю. У мене є для цього дані, я розумію, де прогалина, тому я розуміла, яку потребу мені треба закрити. А ну, логічно, що на курсі, де ми працюємо над портфоліо, це можливо отримати.
Це, до речі, 100% по тому, як я відбори проводжу дизайнерів, найчастіше по чому відкидаються роботи деяких дизайнерів навіть з сильним резюме, це саме по портфоліо, тому що просто не просуваються далі. Good, супер, дякую дуже. Давай поговоримо про сам курс. Якщо можеш поділитися, що найбільше тебе здивувало, сподобалося протягом нашого навчання з тобою?
А якщо брати загалом, це реальна практика. От реально, як ми сідали, навіть свої роботи могли переглянути, їх перевикористати, їх зробити красивими, їх зробити презентабельними, їх зробити такими, щоб вони були цікаві для перегляду. Так? Чи можливо, новий концепт, який, можливо, крутився останнім часом в голові, просто це був шанс, насправді, коли тебе організували, сказали: сядь, зроби. Сядь, зроби, ми тобі допоможемо. Тому що багато хто може і знає, як зробити, <laughs> але треба організація. Тому тут два варіанти.
Чарівний пендель.
Ти чарівний пендель, да, ти приходиш на цей курс або для того, щоб тобі підказали, як зробити, бо я бачу це по тому, як я його пройшла, да? Тобто, або якщо ти десь сумніваєшся, тобі потрібно часткове менторство, це покриє, це дуже круто. Або ж якщо ти не можеш самоорганізуватися. Є і така сторона, є такий критерій, тому люди, яким, можливо, у них є класні ідеї, вони можуть це зробити, але їм треба ці рамки, коли ти зробиш, теж це дуже крутий курс для них буде.
Клас. А от під час того, як ми створювали портфоліо, да, що було для тебе найбільшим викликом, з котрим ти зіштовхнулася під час створення портфоліо, і як ти з ним працювала, як ти його подолала?
А мій найбільший виклик, я розуміла, що таке надивленість, я розуміла, що таке інші референси. І як би це із самостійного навчання, із курсу, ніби це було все в голові. Але от оці моменти, на які прямо так точечно показували, дивись, цей референс класний, тому що і такі-то пункти, а цей референс не дуже класний для тебе, тому що тут десь сітку пропустили, тут ще щось, тут якась хаотичність, тут завузько, тут широко, тут розпадається презентація, тут занадто вона забита. І коли тобі прям показують, тобі дають фідбек, які класні ти референси відібрала, які не класні, мабуть, це було найбільшим викликом. Ти ніби дивишся, та мені багато чого класного, а ти розумієш, а потім вже пройшов якийсь час, і ти такий, так, ага, це не гарний, це не такий, це не презентабельний, це якась структура розгублена, це ще щось не так. А в тебе вже в голові просто викладається твоє око, то правильне слово, надивленість, твоє вже око починає по чуть-чуть надивлятися і розуміє, що додати собі в збереженні, а що вже не додати. Це такий виклик, який, ну, це треба його пройти, тому що оця UI-на частина, вона дуже важлива.
Круто.
І коли ти її не надивишся, не попрацюєш з нею, UX-ова, хорошо, в тебе логіка може бути, але треба ще й показати красу.
Клас. Це, до речі, доволі цікаво, що це виходить задачка по надивленості, котра у нас взагалі йде такою додатковою сайд-задачею, але виходить, вона для тебе була суперцінною для того, щоб сформувати оцей візуальний багаж. Це, до речі, дуже цікаво. Слухай, а як самі фідбеки, да, мій кураторський фідбек, як вони тобі допомогли з роботою в портфоліо, щоб його сформувати?
Я могла зрозуміти, де мінус, де недопрацьоване, переглянути це все. І, чесно кажучи, я зрозуміла, що під кінець курсу я навіть швидше почала пропрацьовувати всі моменти. Тобто, там, наприклад,
Мгм.
приклади, які я для себе можу використати, вони раз, раз, раз швидше збираються. А самий швидкий, скажімо так, скетч того, що я хотіла показати в концепті, він вже швидше я його можу сформувати, тому що я вже бачила це там, це там, це там, я розумію, як його розмістити.
Мгм.
Тому оці фідбеки, коли давали так, тут щось не так, тут треба з кольором попрацювати, тут з розмірами, тут ще щось. Ніби я, по суті, проходила курс і не по самому дизайну, так, уже це чисто портфоліо, але я ще й підчерпнула знання туди. <laughs> Я їх посилила, і тому тут <laughs> такий подвійний фідбек для мене, якби я отримала.
Клас. Клас. Дуже приємно це чути, насправді, Інна. Хочу ще й тебе похвалити, оскільки ти ще береш участь у всіх наших конкурсах, проходила інші.
Активіст?
А? Що ще?
<laughs> Активіст.
А реально
Людина, яка старається на всі сторони.
дизайн-активіст, розумієш, це цей залог класної кар'єри, 100%, це дуже класно. Хочу просто підсвітити, що це не тільки там вклад в курсу, да, що ти супер такий активний дизайнер, за все берешся. До речі, це й допомагаєш тобі, по суті, формувати портфоліо, якісь роботи конкурсні, і взагалі то, як ти навчаєшся дизайну з усіх сторін. Як ти взагалі вважаєш по собі, наскільки дизайнеру важливе портфоліо?
Дуже важливо. Ну, це, по суті, презентація твоїх вмінь.
Мгм.
Ти можеш класно підписувати ці всі фрейми, кнопочки і так далі, але якщо ти не розумієш їхньої цінності, ти не розумієш, для чого вони на цьому макеті, якщо для тебе дизайн – це картинка, ну, це складно буде, тому що насправді ж дизайн – це не виключно та картинка, яку ми показуємо. В фінальному результаті треба те, що буде працювати в користь бізнесу, але й, да, воно буде презентабельно виглядати.
Мгм.
Тому ці всі вміння – це просто той багаж, який треба мати.
100%. Тому що дивитися перші секунди, як HR, рекрутери перші секунди будуть дивитися саме портфоліо або там дизайн на відборі.
Є, так, є професії, які, ну, яким не треба портфоліо, це зрозуміло, і це доречно.
Мгм.
А є професії, в яких ти маєш показати себе. Да, ти, по суті, як продаєш свою послугу, ти, значить, маєш її якось показати, як людина має розуміти, про що з тобою далі говорити, якщо вона не розуміє, а що ти маєш за спиною, який багаж знань, так?
Мгм. Мгм.
Десь професії є, коли треба прийти, виступити, порозказувати, і це теж ок.
Мгм.
В нашій сфері це все-таки портфоліо. Без нього, ну я впевнена, що без нього ніяк. Неважливо, де воно буде оформлене, це вже залежить від рівня, від складності позиції, від складності продукту і тому інше, але ти маєш його показати.
Мгм.
І до знайомства з тобою це цілком адекватно, що люди будуть бачити хоча б про що з тобою далі можна говорити.
Мгм.
100%. Бачити і рівень, і те, що ти робиш, і загальний, да, вайб цих робіт. Супер, супер потрібна. Портфоліо супер потрібно дизайн.
Тому, в принципі, так. І навіть його ось оновленість, тому що ти можеш за собою вже не звертати увагу, ти навіть працюючи на роботі, ти розумієш, що в тебе вже новий рівень, але ти дивишся на своє портфоліо, а воно там ще роками назад, так? Навіть буквально півроку для дизайнера вже грає роль.
Мгм.
Декілька проєктів для дизайнера грають роль, тому що ти можеш отримати нові знання, нові вміння, ти себе прокачуєш. І ну, якщо ти хочеш про себе говорити, ти маєш показувати, про що ти говориш. Не просто там писати пости і так далі. Да? Ти треба показати те, що ти можеш робити.
Мгм.
А рівень дуже швидко змінюється. Якщо над цим працювати, він дуже швидко міняється.
Клас, да, особливо коли ти молодий дизайнер там до 3 років досвіду, постійно, да, з новим проєктом кожним у тебе змінюється там, можливо, надивленість, ти отримав більше фідбеку від арт-директора, і, звісно, що і рівень робіт змінюється. Слухай, хочу запитати у тебе, а як ти зараз відчуваєш своє портфоліо після курсу? Що у тебе там лежить? Як взагалі у тебе загальне відчуття від твого портфоліо зараз?
Не знаю, я себе хвалила, <laughs> так можна робити чи ні. Я така прийшла, подивилась, і я така, вау, мені оце подобається.
Звісно, звісно.
Я розумію. І я така думаю, боже, напевно, це треба вже те, що було, треба приховати, щоб люди не бачили, бо в них, мабуть, теж така картинка буде змінюватись, типу, як це так сталося? Хоча теж такі моменти, може не забирати, хай бачить <laughs> рівень росту. Ну, треба подумати.
Я би радила, да, можемо поговорити про це ще, да. Продовжуй.
От. Да, якщо загалом, ну, я супер, супер рада тим роботам, які в мене є. Я тепер розумію, що ті думки, які є ще в голові, я їх можу реалізувати, і я просто маю вже цей фундамент, на основі якого я це можу реалізовувати.
Мгм.
Ну, а зараз це, ну, не знаю, як цукерочка така гарна стала, я розумію, що і людям це подобається, тому що ти показуєш своє портфоліо маси, і все-таки ось фідбек, реакції на твоє портфоліо, вони все-таки теж мають значення.
Мгм. Клас. У тебе ще так багато реакцій на Behance, і я завжди дивлюся, так радію за тебе взагалі.
Може, там людям подобається.
Супер. Ну, роботи просто
Я була здивована, коли мої проекти почали додаватись на дошку збережених, там, що які по тематиці обирають люди. І, в принципі, відслідковування, тобто за тобою починають стежити, і така класно.
клас. Я дуже рада цьому, дуже захоплююсь тобою. Взагалі, коли наш чат несеться внутрішній, типу підтримки робіт, я така: боже, скільки ви робите всього, які ви молодці. Я супер рада.
Особливо по кілька разів в день і кожен день підряд.
Да, ну так це супер, значить, багато контенту, типу, багато постимо. А розкажи, чи змінилося, до речі, перед цим хочу сказати, Інна, все правильно, хвали себе, будь ласка, тому що роботи дійсно, дійсно пророблено супер багато. Хочу запитати ще, Як ти бачиш, чи змінилося твоє бачення себе як дизайнера після проходження курсу? Чи почала ти себе, можливо, впевненіше відчувати? Можеш цим поділитися?
Ну, тут теж є зміни, і я розумію, що ці зміни – це ті зміни, з якими можна щось про себе більш впевненіше казати.
Мгм.
Я тепер розумію, що я можу показати себе і не боячись, що в мене щось там не так дороблено, тому що інший рівень презентації, і коли ти з такою презентацією виходиш, ти себе і вправду впевненіше відчуваєш.
Мгм.
І насправді після курсу я зрозумію, що я ще можу далі більше, просто треба час на це все, і рівень точно буде змінюватись.
100%.
Тому, мабуть, ще курс мені був для того, щоб я розуміла, з ким все-таки підтвердження того, що треба співставляти себе з собою, себе з вчорашнім, себе з тим, яким ти зайшов на курс, чи там зайшов на роботу, чи зайшов там місяць тому.
Мгм.
Тому що коли ти попадаєш в простір людей з різним рівнем досвіду, з різними проектами, продуктами, хто з чим працював, і ти такий: вау, скільки вони всього можуть.
Мгм.
Так, почекай, ти тільки заходиш, ти теж до того дійдеш, <laughs> ти теж будеш знати. І ти такий розумієш, так, ага, можна вже собі скласти план, так, куди ми рухаємося, що ми робимо, і ти вже розумієш ось цей весь шлях наперед, тобто ти розумієш, які може бути розгалуження, куди ти можеш дивитися, куди не дивишся, що тобі вже цікаво, і це чергове підтвердження того, ага, ну з цим я точно хочу працювати, з цим не хочу, а це все з курсу, тому що ти попрацювала над таким концептом, над таким, над таким, ти пропрацювала, проробила портфоліо, і ти вже розумієш свій вектор руху.
Мгм. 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 А можеш поділитися ще, проговорити, скільки у тебе було зроблено, так, можливо, приблизно Dribbble шотів, скільки у тебе зроблено було презентацій на Behance, і що це були за презентації під час курсу?
Так, починаємо з презентації. На сьогодні в мене було три кейси.
Мгм.
Лендинг, концепт лендингу по travel.
Мгм.
Також в мене був, я презентувала кейс, який робила для клієнта по персональному стилісту.
Мгм.
Був такий цікавий замовник, розширення аудиторії не лише в рамках мережі Інстаграму, а й вихід вже на інший ринок, тому що дівчина працює із закордонним ринком, з Європою, тому якби ми пропрацювали цей момент, щоб вона могла позиціонувати себе трішки ширше, ніж просто в Інстаграм.
Мгм.
От, і ще був кейс по трекеру звичок, формат такого веб-додатку, де людина зможе відслідковувати.
Мгм.
Якому напрямку вона рухається, чи, скажімо так, освоювати от 21 день звичок, <laughs> можна так імплементувати в додаток, да, коли ти можеш підглянути, ага, де якщо загубив, система дає такі м'які нагадування, підтримку для тебе.
Так.
Ось, а то такими кейсами я попрацювала. А в планах ще є один, більше по напрямку мобільного додатку.
Ну, супер. Ну, ми ще встигнемо.
Да, так, я, в принципі, вже майже частину концепту маю. <laughs> Так, і да.
Супер. Ну, в суботу зустрінемося. Так, по Dribbble ще цікаво також.
Ой, по Dribbble не знаю, ну це точно більше 20 шотів. Виявляється, їх стільки можна зробити. Ну, насправді, раніше в голові картинка була така, так, ну що я тут зробив, ну це показати, да і все.
<laughs>
А потім розумієш, ну і правда, ти ж можеш показати різні частини своєї роботи, показати, що ти використовував, можливо, в тебе якась крута там типографіка чи картки використані, ти їх теж можеш показати.
Так.
Це насправді цінно. Люди, які шукають натхнення, вони теж це шукають. І коли я почала його шукати, я розумію тепер, чого його виставляють. Тому що часом тобі не треба оця загальна картинка, там, знаю, всього лендінгу чи ще щось, що вони зробили.
100%, тому що це потрібно.
Тобі треба якісь от такі маленькі візуальні елементи, які б ти міг якось, не знаю, перевикористати, да, якось по-своєму використати в своєму макеті. Ну і це круто.
Клас, 100%. Надо ще один концепт і ще більше шотів. <laughs> Інна, кому б ти могла порекомендувати цей курс і чому?
Усім, кому треба портфоліо, усім, хто розуміє, що його нинішній рівень інакший, що йому є що показати. По напрямках розгалуження в самому дизайні неважливо, тому що ти можеш попрацювати з усіма кейсами, якими ти працюєш. Хтось, можливо, чисто як веб-дизайнер, да, хтось, можливо, з додатками. Тому тут точно немає ніякого обмеження. Ну, і тим, хто розуміє, що йому це треба зробити, але сам себе не може організувати. Ну, це точно теж сюди. <laughs> Тому що хтось розуміє, що зробити, але немає оцього такого обмеження, да, часового. Є люди, яким воно треба. Ага, в тебе є курс, тобі треба його пройти, все, ти зробив, круто. А комусь треба прийти за оцею порадою, підказкою, певним менторством, то теж сюди, це точно.
Клас, дякую. І тепер під кінець хочу, щоб ти якби відповіла на таке питання, що би ти собі порадила перед початком проходження цього курсу? Які б ти поради собі дала?
Гарне питання, цікаве, прям задуматись є над чим.
Мабуть, найперше, враховуючи свій рівень і свій досвід, це точно не думати, а хто ще буде, а як це буде, і що тобі нема над чим працювати, і в тебе немає які роботи переробити, бо ти завжди думаєш, ага, в мене все не таке, <laughs> або все щось не так. Тому я думаю, оцей момент більше, не знаю, в певній мірі, не знаю, розслабленості або відчуття, що окей, ну, типу, в мене чогось немає, зроблю. Можливо, те, що я вперше потрапила на такий курс, да, в якісь такі, не знаю, перед ним якийсь мандраж був чи що, тепер просто розумію, що для чого ти про все це думала. Ну, прийшла, почала робити, зробили, зробили класно. Ну, типу, можна було і так.
Клас. 100%. 100%. Якщо нема теми, ми її придумаємо, подивимось на потреби ринку, <laughs> все зробимо.
Ринок все скаже, технології все скажуть, тенденції ринку все скажуть. Тому головне бажання. Насправді головне бажання, тоді і робота робиться. І чи вона робиться вдень, чи ввечері, чи в першій годині, чи другій годині ночі, по-різному, у кого скільки часу, у кого яка мотивація. Але коли є мотивація, то тоді все буде.
Клас, ну у тебе ще дитина, робота, Інна, ще курс, <laughs> розумієш, там минулий курс, конкурс.
Так.
Ти прям реально дизайнер.
Трошки око так <laughs> поміняло позицію на <laughs> лиці, але нічого.
Але я супер тобою пишаюсь тим об'ємом роботи, котрий ти встигла зробити за курс. І я думаю, що ми ще встигнемо доробити. Я тобі дуже дякую, Інна, за це інтерв'ю, що ти поділилася своїм досвідом.
Дякую.
Я дуже рада, що ти була весь цей час з нами на курсі, що, типу, робила такі роботи, показувала прогрес, надихала. Боже, мене так надихають студенти, насправді, своїми роботами, своєю продуктивністю, що це робить моє життя як будто би ще щасливіше. Дуже тобі дякую.
І тобі дякую, тому що, ну, це класне ком'юніті, класна можливість прокачати себе і отримати певного роду пендель, да? Чарівний пендель, як ти казала.
Independent.
Так.
Так.
І, в принципі, таку частину якоїсь мотивації, натхнення від тебе як куратора цієї програми, від дівчат, інших учасників, тому що ти бачиш їхні роботи, ти бачиш, як вони все роблять, їхній ріст. І тебе це теж мотивує. Я вже навіть і писала в чаті: слухайте, ви мене так мотивуєте працювати і рости далі.
Клас.
Тому, ну, класно, коли ти потрапляєш в такий колектив, да, з яким ти можеш якимось досвідом обмінятися, щось корисне підчерпнути для себе. Тому я дуже рада, що потрапила насправді. Не даремно участь в попередніх конкурсах.
Супер. Ну, у вас же ще...
У вас же ще буде продовжуватися це ком'юніті, то ви разом будете тепер ставити цілі, не розходитися.
Так.
Це супер важливо. Клас, дуже тобі дякую, дуже рада, що ти була з нами. Дякую. Друзі, і хочу швиденько перейти в фігму і показати, яких результатів досягла Інна за цей курс. Можна побачити Іннине до на Behance та після. Цей прогрес неймовірний, так само і на Dribbble. Ми створили купу шотів, упакували це в класне працююче портфоліо, і Інна, до речі, вже отримала роботу. Тож хизуюсь і ділюсь цим з вами. Також у нас є наш студентський Behance, де ми збираємо всі Behance наших студентів. Ви можете побачити десь по посиланню під цим відео, покажу презентації, котрі встигла зробити Інна за час цього курсу, а також Dribbble шоти, як ви бачите, це повноцінне оформлене портфоліо. Тож, якщо вас цікавить більше подивитися таких результатів, переходьте по посиланням під цим відео. Друзі, якщо вам подобаються результати наших студентів, якщо ви нарешті хочете сформувати своє портфоліо, щоб впевненіше себе почувати і подаватися на вакансії, приходьте до нас на розбір вашого портфоліо, тому що на цей курс можна потрапити тільки через розбори ваших робіт. Це абсолютно безкоштовно, це ні до чого вас не зобов'язує, але ми зможемо подивитися, сказати вам, що вам можна покращити в портфоліо, і таким чином зможемо зрозуміти для себе, чи можемо ми вам допомогти. Тому що доволі часто ми просто, до прикладу, якщо ми бачимо багато якихось критичних UI, UX проблем, ми не можемо взяти людину до себе на курс, а спочатку відправимо посилити вашу базу, а вже потім з радістю допоможемо на цьому курсі. Тож, десь поруч з цим відео є посилання на те, щоб заповнити або анкету, або одразу податися, надіслати нам своє портфоліо, і ми його розберемо. Тож, не зволікайте, у нас завжди лімітовані ці місця на діагностику, тому що його проводить команда саме дизайнерів студії, тому чекаємо саме ваше портфоліо і будемо раді бачити вас у нас на курсі.